Алоха, друзі. На годиннику 21:00. Ми на дачі. Нарешті спала жара і включили світло. Швидко поливаємо все другий раз, а може навіть третій. Ні, другий раз. Так, нас давно не було, все у нас <laughs> погоріло. Це просто, просто кошмар. Віталій приїхав в п'ятницю сюди, теж не було світла. Побачив, що все тут поопускало вухи. От, і йому довелось поїхати, прям купити бутлі з водою, щоб пополивати, бо це жах був. У нас, ну, бачите, помідори. Нижні листочки погоріли всі. Ну, майже всі на деяких кущах. Там ще є кущ, да, дуже кволі.
Але кволі все одно, кволі всі листочки.
От, півонія, котру спеціально їздили покупати воду. Воно, бачите, теж блідо-жовта, темно-зелене листя у неї. Той, що малий, нормально себе почуває. А оцей лимон шифон, то такий дуже йому погано було. Що? Кажи. <laughs> А, помідори у нас, бачите, які вже великі. Дуже багато в цьому році їх. Бо ми, знаєте, о, треба там буде кущик підняти. Ми в минулому році у нас були ну, самі ці плоди помідор, але якось не дуже рясно. Бо ми дивимося всіх там ютуберів, такі урожаї у них на одному кущі. Дивимось на свої, якось, ну, типу, вопрос, чому не так? І ми підлили сюди добрива, я вже не пам'ятаю, я вставлю, яке ми добрива підливали. І потім ще прискали його, ну, помідори цим паслінієм. Так, ще прийдеться ще раз їх обробити цим паслінієм. Він робиться декілька разів, як відквітне чи розквітне китиця квіткова.
Але дуже багато китиць погоріло, на жаль.
Так. Дуже, да, все дуже погоріло. <laughs> Не тільки помідори погоріли, все дуже все погоріло.
Да.
Так.
Гортензії наші, боже мой, забув, як їх називають. Ваніла Фрайс. Да. Віталій каже, що дуже сильно попускали вухи, пополивали, ну, не поливали, а просто заливали.
Ну, і теж вон стволиків купа горілого листя.
Да. Ось все горіло. От, ось лохина, нові прирости, котра дала, але бачите, що воно все трапилось. Дуже, дуже, дуже все горить. Аномальна спека, дощу вже не було, я не знаю, скільки вже не було.
Це більше місяця.
Да, більше місяця вже не було. Тут у нас неубиваємий вербозілля, понімаєте, подивіться на нього. Ну що це?
На тіньовій клумбі, до речі.
<laughs> Да. Тут у нас рододендрон теж, бачите, нижні листочки у нього погоріли. Ось хоста себе чудово почуває тут. Вона викинула цвіточки, бачите, які красиві. Це патріот у нас такий добрий. Гортензія, ну, видно, що вона погоріла. Да, ми її трошки, бачите, взяли в таке маленьке коло, бо сильно він розвалюється. Ця стільба вже відквітла, да, її треба вже відрізати.
Угу.
Та стільба теж себе чудово почуває. Тут захищена, мабуть, що цим <laughs> рододендроном. От. Ось, бачите, теж. Але ні, нормально. Оцей він трошки блідий. Цей чудово себе почуває. Ось дивіться, наша
Хлорозна. Хлорозна.
хлорозна гортензія. <laughs> Да, це вже декілька обробок ми хелатом заліза її зробили. Бачите, трошки краще себе почуває. До речі, у нас тут троянда, це Монблан, по-моєму.
Да.
Та троянда, котру ми в минулому році викопали, щоб зняти забор, щоб нам завезли будинок. Потім вона під одним горіхом сиділа, потім на місце її посадили. І коли саджали вже в ґрунт на місце, де вона у нас була, <laughs> відламався шматочок гілочки. І ми вирішили вкорінити. Ось, будь ласка, і вже навіть є ну, ці
Брунічки.
брунічки пукінькі.
Так. Це у нас спірея. Це ми теж живцю. А, ні, це не живцювали. Це ми замовляли.
Да. Зелених янголів.
Да, ось. Поки що вона тут сидить, ну, бачите, квітує. Їй, мабуть, що тут подобається, але ми будемо її забирати, вона тут тимчасово. Так, це no name хоста. Ми не знаємо.
Але добре себе почуває.
Да, да. Це наша Lipstick Blonde. Боже, мені так вона подобається. Її я сьогодні помітив, що десь після шостої вже вечора тіньова клумба якось сонце так світить, що сонце ось тут і ось тут полоса, а посередині тіньочок. І я помітив, що ця гейхера закриває цю хосту, і я так розумію, що вона не дуже сильно полюбляє сонце, і ця гейхера її захищає. Думаю, о, ми з Віталієм правильно її посадили.
І, до речі, буде квітувати.
Да, буде квітувати. Але всі кажуть, що такі гейхери квіти не дуже класні.
Да.
Так, ось стільба погоріла. Я ж кажу, сонце якось отак іде і отак, і бачите, з однієї сторони нормально, з цієї сторони ось погоріло, дуже прикро. Кочедижник теж воно трошки підгорів, але нормально.
Чуть-чуть підгорів.
Не так сильно, як ось, дивіться. Бідний. <laughs> Ми, коротше, вирішили, що будемо продовжувати цю клумбу, бо ми думали, що на цьому кінець, ну, ось тут. <laughs> А ми вирішили так, як він дуже сильно, бачите, горить, бо як сонце так повертається, що він горить, і коли воно там, він знову горить. Ой, коротше, ми вирішили продовжити цю клумбу до сюди. Так, насипати землі, всі діла. І тут яблуні ми потім обріжемо. І тут посадити тис ягідний.
Да.
Він буде трошки більший, там з годом, і буде давати тіньочки, захищати папороть. Бо нам тут папороть це прям в тему. <laughs> Подобається. І ми зараз сходимо туди на початок ділянки, покажу, що там з хостами коїться. Деякі нормально себе почувають, а деякі прям, ну, там тінь, не тінь, але дуже багато сонця дубасить. А, друзі, це одна із любимих хост. <laughs> Так виявилося.
Ой, хтось вже погриз. Слизьмак може якийсь.
Угу.
Ну, да. Це Банана Бей. Вона тут під тінню цього чебушника.
Чубушника.
Так, їй тут прям в кайф. Вона, коли ми її купили, вона була прям такого, як шкірка банана, такого кольору. А зараз, бачите, у неї дали облямівку таку темно-зелену, а серединка в неї така лайм, може бути, такого кольору. Так, цей ланцетолисний прям себе нормально почуває, але теж видно, що є погорівші лісточки, але йому прям добре. Цей. Так, ми знаємо, хто це? Ні, ми це не знаємо. А?
Ця.
А, ця, ми не знаємо назву. Вона теж себе почуває добре, бо вона під буском.
Буском.
Да. Хоста оця маленька. Мабуть, така ж сама, що ми у пані Віти купували з каналу Квіти у Віти Медіо Варіагата. Вона у нас десь тут сиділа колись. <laughs> Прямо на проході. А зараз ми її сюди пересадили, і вона якось так стала. Ну, є тут трошки жовті листочки. Блю Кадет, подивіться на цей колір. Ось <laughs> листя у нього мають бути ось такі сині. Подивіться, як воно вигоріло все. Це просто крах. Це дуже жахливо, ця спека. До Golden Tiara. Ну, це ужас. І, коротше, ми будемо забирати цю Golden Tiara, пізас. <laughs> Ну, ужас. І оцей пізас ми будемо забирати і туди на тіньову клумбу, там, де ми будемо продовжувати, ми це заберемо. Блю Кадет може трошки туди далі, ближче до забору, бо там більше тіні буде. Пересадимо його туди. А це ми будемо все забирати. Ці дві хости будемо забирати і туди на тіньову клумбу віднесемо.
Найбільша втрата.
Да, це Барбарис, Orange Dream. Подивіться. Ай, колючка.
Дуже, дуже сильно осипається, він дуже сухий. Віталій, коли приїхав, зона каже, не хочу тебе розстраювати, але погоріло дуже багато. Завтра буду все реанімувати, вимачувати. Ну, стояв він у нас в воді дуже довго, замочений. Не знаю, що може його повністю обрізати. Порадьте нам, може, да, повністю його обрізати і в землю пересадити, щоб він в горшке не був. Коротше, пишіть, да, може ви щось порадите, щось путнє толкове. Дуже прикро. А другий барбарис <laughs> в горщику, дивіться, нормально себе почуває. Вони разом стояли на ганку у нас в горщиках. Бачите, он навіть ягоди дав, бачиш?
Угу. Це минулорічне.
А, да. <laughs> Так. Ось така у нас біда. На цьому будемо з вами прощатися, наші любі друзі, <laughs> глядачі. Дякую, що завітали на наш канал. Вже така трохи темінь. Комарі вже <laughs> активізувались. Будьте чемними та толерантними. Не забувайте донатити на ЗСУ. Всіх обняв. Па-па.